Привіт! З вами Luxie і проходимо третій рівень квесту. Зараз, походу, буде треш, тому що тут вже мені важкувато. Грузиться і... Ой, якась фігня вискочила, але круто, є червоний алмазик. Збираємо червоний алмазик. Полетіло. І взриваємо червоний алмазик. Вони, правда, зарядяться. О, вбилося! Круто! Я вбила одного. Так, оцього замочимо, тому що він мені заважає. Просто не подобається. А тут зарядимося. Було б добре, якби ще тут синенький був, але синенького в нас нема, тому зробимо ось так. І буде синенький. І є синенький. О, тепер в мене є овер-хпшечка, і з овер-хпшечкою я рулю далі. На тобі. Як я хотіла цього синього сундука, вони мені жлоби не дали. Дали тільки червону. О, отравив мене, підпалив мені дупу. Але є зелена така бутилочка магічна. Добре, він закритий, чекаємо, поки він відкриється. І нема камінчика, як завжди. О, відкрився, скотина. На тобі. Зараз ми йому теж підпалимо дупу, так само, як він мені підпалив. І зробимо собі кристалік, почистимо поле. Ой, вбився. Це ж надо. Так, о, дракончик. Я дракончика не шкода, тому можна завжди дракончиком підпалити їх. Підпалюємо. Правда, їх заряджає так на Макса. Це в нас друга хвиля, тому почекаємо на наступну. Там будуть боси, треба бути зарядженими. І щось я дуже швидко зарядилась. Я собі якось так розраховувала на менше. Так, всі відкриті, відкриті. Труємо. Протейчик. Протейчик — це моя перша толкова четвірка, тому він рулить. О, отруїли мені протейчик. І всі на протея. Та що ви на нього так злитесь? Ну, потруїв вас трохи, нічого страшного. Можна подумати. Прям таки. О, під щитом. Ага. Ой, вбилися. Случайно. Але в сумі ми маємо все рівно зарядити ще раз протея, тому... О, зарядився. Тепер ми заряджені, виходимо на босів. Лупимо цей здоровий сундук. Давай. Я в тебе вірю. У мене теж є тепер сундук. Червоний.
А синього ж луби не дав. Так, і Уве. Уве, я в тебе вірю, давай лупи! Скотина. Не вбили, не вдарив другий раз. Ну нічого, зараз ми їм ще раз дамо. Давай, сундучок, заряджайся. Не зарядився. Але нічого, ми так акуратненько зараз підемо. О, дракончик є. Давай червоною його. І ще раз. І єсть! Навіть якось легко пішло.